Всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ настільних ігор. Мене звати Ростик, і це наші щотижневі новини. Перед тим, як я перейду до новин, будь ласка, напишіть, чи мене добре чути, чи музика не є загучною, а я тим часом подякую Збройним силам України, усім формуванням, які захищають нашу неньку Україну у цій війні з Росією та роблять все, що в їхніх силах, аби прогнати окупантів з нашої землі та повернути спокій у наші домівки. Також я хочу подякувати усім волонтерам, які допомагають нашим воїнам, подекуди працюючи двадцять чотири на сім для того, щоб забезпечити їх усім необхідним реманентом, стафом та іншими потрібними їм речами, які допоможуть їм робити їхню роботу якісніше, швидше та, що подекуди, безпечніше. Як на мене, цей аспект є один з найголовніших, адже життя наших військових є, мабуть, найваж-, найважливішим у цій війні. Тому, будь ласка, підтримуйте волонтерські збори, підтримуйте наших воїнів і давайте разом працювати над тим, аби перемога прийшла якомога швидше. І рухаємося далі. Також я хочу подякувати усім, хто підтримує наш канал фінансово через сервіси Patreon, buymeacoffee, чи платежами на монобанку каналу, чи картку каналу. Зараз ви маєте можливість відсканувати ку ар-коди і доєднатися до нашої теплої спільноти, яка є дуже згуртованою, і мені дуже сподобалося і подобається, які люди у нас зібралися. А зокрема, я хочу подякувати наступним людям. Це є Андрій Ж, який має своє особливе місце у нашому пантеоні меценатів. Дякую тобі, Андрію. Твоя допомога просто мега крута. Також я хочу подякувати усім нашим гікам, Сано тридцять три, Халастер, Даша Бі, Lord of Boards, Пупермен, Олександр Рябець, Володимир Вихрушкін. Дякую вам, друзі. І нашим чудовим гравцям. Ви суперкруті, дякую вам. І дякую за цю теплоту і ці цікаві обговорення, які є в нашому закритому чаті. Вони супер класні. І навіть зараз там цікаве обговорення триває, поки йдуть новини.
Е, рухаємося далі. <coughs> Перепрошую. Я хочу нагадати, що наш збір на придбання деталей для виготовлення пташок триває. Ми пташок далі робимо, відправляємо нашим захисникам. Пташки літають і роблять цей світ кращим, тому, будь ласка, доєднуйтеся для того, щоб пташки робили цей світ кращим якомога швидше, якомога більше було тих пташок, і щоб наші хлопці і дівчата мали їх вдосталь і навіть ще трошки зверху, для того, щоб вони не відчували себе скутими у витраті цих матеріалів, адже це е, доволі хороше рішення для збереження життя наших військових і не збереження життя наших ворогів. Тому, будь ласка, доєднуйтеся, в описі є посилання на банку на пташки. Збір є постійним. Наші волонтери збираються щотижня і роблять пташок. Тому, будь ласка, доєднуйтеся. І переходимо до новин. Перша новина у нас про гру The Creeps, The Monster Trapping Game. Це гра від видавництва Off the Page. В цій грі гравці виступають в ролі дітей-детективів, які мають захистити своє місто від нападу монстрів. Е, можна буде два режими гри. Один буде сімейний режим для більш швидших, швидших партій для, та для того, щоб грати з меншими гравцями. Або, як кажуть видавці, можна зіграти повну гру з асиметричними здібностями кожної дитини, картами пасток, які будуть змінювати хід подій та вимагати від гравців більш стратегічного геймплею. Тому дивіться до цього проекту, якщо він вам цікавий. Далі ми йдемо до Альдераків, адже Джон Діклер повертається до них з новим проектом, називатиметься він Mystic Lands. Це, власне, дещо перероблене видання його гри Mystic Vale, яку у нас в Україні видало видавництво Kilo Games під назвою «Містична долина». І, власне, <clears throat> як сказав сам автор, в новій версії буде вдосконалені механіки та будуть розкриті певні історії і більш пояснено цей світ. Мушу сказати, що Mystic Vale доволі цікава гра, і нам вона сподобалася. Це, власне, перша гра з механікою card-building, яку я зіграв. Мені здається, що перша, бо я не пам'ятаю, чи е, живопис був перед нею, здається, що після неї. Тому, якщо вам цікаво щось нове і ви не грали в ігри з механікою card-building, надзвичайно раджу спробувати Містичну долину. Тож, Для того, щоб ви відчули, яка це крута механіка. І наразі більше інформації немає, так само, як немає більше фотографій, тому будемо чекати більше інформації від АЕГу. Їдемо далі до видавництва. А, це ще так будуть виглядати компоненти, як бачите, там в нижньому лівому кутику видно купку перевернутих карт прозорих, власне, з, з яких ви будете будувати. І виглядає воно доволі цікаво. Їдемо до Cardboard Alchemy. Вони анонсували гру під назвою Whisperwood. Це буде гра з механікою бекбілдингу, тобто розбудови власного мішечку, де <clears throat> ви будете, власне, мета гравців врятувати та очистити ліс за допомогою добрих чарів, відновлювати повітря, воду, землю та інші стихії. Не знаю, як можна відновлювати інші стихії, але окей. Арт доволі цікавий. Їдемо до гри, навіть не до гри, а до промо-набору, до гри Flamecraft. Вогнетвір у нас переклали їх, їх ігромаг. Отже, буде виданий промо-набір Dragons of the Past. В цьому промо-наборі будуть об'єднані усі промо-набори, які виходили до вогнетвору, Dragon, Flamecraft, перепрошую. А саме буде Alternate Starter Shops, альтернативні стартові крамниці, The Spice Tower, Flame Starter Statue, Lucky Lake, Cosmic Scale, Staff the Magic Dragon, Rare Medium, Spacecraft і Fresh, Fresh Scale Artisan Dragons. Вимовив. Якщо ви є фанатом цієї гри, вона у вас є англійською, тому можете вкладати грошики. Їдемо до гри, про яку ми вже говорили, про те, що видавництво Асмодій буде перевидавати через свою доньку Лібелут, не перевидавати, перепрошую, видавати дитячу версію їхнього хіта Dixit під назвою Dixit Kids. Наразі ми маємо фотографію переду коробки та заду коробки. Більше деталей немає, але, в принципі, круто, що вони звертають увагу на маленьких гравців також, і грати такі фантастично класні ігри можна буде з дітьми, це супер круто. Як бачите, на вік на коробці вказаний шість плюс. Їдемо до видавництва Ludically. Вони анонсували гру Transorient Express. Це буде карткова гра, Е, <clears throat> власне, про залізничну тематику, де гравці будуть подорожувати знаменитим Східним експресом, збирати картки е, відомих місць, здобуваючи ресурси, які, власне, вони будуть використовувати потім для своїх подальших подорожей. Е, виглядає дійсно доволі цікаво. Такий собі, я так розумію, буде set collection. Далі переходимо до гри, про яку я вам вже розповідав в попередніх новинах. Це Bunny Kingdom Town від Річарда Гарфілда. Це є, власне, спін-офф його попередньої гри Bunny Kingdom, яку у нас, якщо я не помиляюся, локалізувало видавництво Geekach Games. Зараз ми маємо трішки фотографій з е, компонентами нового спін-оффу. І виглядатиме воно все отак у вас на столі. Йдемо до видавництва Board and Dice. Вони анонсували гру Art of Reveille. Це перша гра, яка, власне, має вийти від їхнього видавництва у двадцять шостому році, тобто вона вийде найшвидше. І це буде гра, де гравці ділитимуться на дві команди. Одна команда буде виступати як Леонардо да Вінчі, інший як Мікеланджело. І вони будуть змагатися за першість у творчості в період італійського відродження. Доволі цікаво, але цікаво, що там, власне, якби дві команди мають грати, а заявлено, що гра, гру можна буде грати в соло. Я так підозрюю, що там буде якийсь е, умовний бот, бот-версія. Не знаю. Їдемо до Earth Reborn Games. Вони оголосили вихід аж цілих чотирьох, чотирьох доповнень до їхнього хіта Earthborne Rangers. Е, тож, якщо ви вже встигли в неї зіграти і пофанатіти, готуйте грошики, адже я думаю, що коштувати вони будуть трошки. Е, їдемо далі до Maestro Media, які оголосили початок Kickstarter кампанії з їхньої... А, навіть не іде зараз Kickstarter кампанія зі збору коштів на е, вихід серії ігор Rewind, е, де вони використали дуже багато відомих персонажів з мультвсесвіту, мультсеріалів. Там буде і Чорний плащ, Чіп і Дейл, Гаргульї, потім ці, господи, DuckTales, я не пам'ятаю, як їх переклали українською. Що можу сказати? Що виглядає воно все дуже дивно, і мені чомусь воно більше подібне на якесь, мабуть, доїлку фанатів цих серій, тому що це такі, на перший погляд того, що я бачив ті відео, це як такий собі скірміш між двома гравцями, де гравці будуть ділитися на дві команди, і мета буде захопити певні е, точки інтересу на мапі і отримувати їх.
Кожен з гравців буде формувати свою команду. І, ну, не знаю, наразі відео є лише нормальне по е, DuckTales, по е, е, Чіпідейлу. Здається, Чіпідейлу я бачив ще зовсім коротеньке і взагалі незрозуміле. Е, тому таке, я не знаю, якщо ви маєте більше інформації або слідкуєте за Kickstarter кампанією, то, будь ласка, напишіть мені в коментарях. Їдемо до Blam Edition, вони готуються видати свою гру Petit Pois. Я не знаю, чи це правильно я французькою читаю. Під назвою Easy Peasy. Власне, це буде міжнародна версія, не лише франкомовна. І це буде карткова патігра з механікою Push Your Luck, де вам потрібно буде, власне, розігрувати карточки. Е, отак виглядає, виглядають самі карточки, арти. Доволі, доволі веселі. І їдемо далі до доїлочки. Asmodee, коли вони придбали в Камонів права на зомбіцид та на купу інших ігор, вирішили, що пора їх струсити, і вирішили видати перший доп до зомбіциду другої редакції. Е, і подоїти фанатів гри в кальмар, чи гра кальмара. Тому таке. Я не знаю, мені це не дуже імпонує, але ну окей, то я такий, щоб їх судити. І що смішно, бачите, що для соцмереж вони позаблюрували всю зброю на обкладинках. Але їдемо до гри Культіво. Це буде гра на розміщення працівників та розбудову власного міста від Штефана Дори. Цю гру було представлено на Шпілі. І там нам треба буде, власне, розміщувати працівників, торгувати своїм урожаєм на ринку, щоб отримати обладнання, будувати споруди, розвивати свою репутацію та розширювати свої можливості. Обіцяють, що там буде інноваційний механізм взаємодії гравців з ринком, який, власне, зробить торгівлю у цій грі центральним е- механізмом. І обіцяють, що геймплей буде надзвичайно захопливий. Маю надію, що так і буде. Так от буде виглядати воно приблизно у вас на столі. Е- ось фотки з самого Ессена. Ну, в принципі, окей. Я думаю, що можна рухатися далі. До видавництва GameHead вони анонсували гру Friendly Fishing. Це, власне, переведення гри Tonari від Бруно Файдуті та Алекса Рендольфа. Це буде напівкооперативна риболовля. Е, І, ой, перепрошую. І наразі більше інформації немає. Десь отак. Їдемо до видавництва Джеко. Чи Д'єко. Точно не знаю. Д'єхо. Д'єко. Вони анонсували гру Pirates and Dice. Це нова розробка від дуету авторів, які подарували нам Welcome to. Тому круто. І це буде, власне, гра на кидання кубиків і перегони на піратську тематику. Виглядатимуть компоненти отак. В принципі, всі ігри цього видавця є дуже прості, їх можна грати з дітьми, ну, там, різного-різного віку. У нас є декілька власні колекції. І прикольно. Вони роблять хороші продукти. І їдемо до Каравани. Це гра від трьох до п'яти гравців, які, власне, вони беруть участь у перегоні верблюдів. Мета гри – робити ставки. Ви маєте обмежену кількість жетонів води, щоб просувати свого верблюда через пустелю. І зараз ви перед собою бачите версію цієї гри дев'яностого року. І вам, е, перепрошую, не вам, а має бути цього року перевидання. Отак виглядатиме нова обкладинка. В принципі, е, доволі цікаво. І ще цікаво, що це гра від авторів, які більше не видали жодної гри. І цікаво, що вона, ну, в принципі, я про неї вперше почув це, от коли готувався до новин. Але раз її перевидають, то, мабуть, щось в ній таке є, що нам може сподобатися. І їдемо до Delicious Games. Я вже розповідав про їхню гру Епоно від, від Владимира Сухих. І зараз вони показали арт компонентів, власне, на Есені. В принципі, виглядає доволі цікаво. Але знаючи Сухих, який робить не сильно прості ігри, хороші, але не сильно прості, я навіть боюся уявити, як вона має гратися. Але гра буде дійсно, дійсно класною. І їдемо... Так, секунду, перепрошую. Мален... Маленька, маленька в нас е, затримочка. Зараз, секунду. Оп, є. Е, Єло оголосило про випуск промопаку Baby Gigazaur. Це буде промопак, який буде роздаватися на турнірах. Але з наступного року його можна буде вільно купити у ваших улюблених магазинах е, настільних ігор. Е, також, що цікаво, що Єло оголосило про вихід сотого монстра до е, серії ігор King of Tokyo, Володар Токіо. Е, також будуть доповнення до King of Tokyo Duel. Як ми бачимо зараз на фотографії, в нижньому правому куті зображені кубики Premium Dice, які ви можете купити до дуельної версії. Е, ну що ж, молодці. Річард Гарфілд зробив гарну гру, а Єло її доїть по чорному. Е, також вони зробили дивний тизер, запостивши в себе в будці оцей велетенський постер е, Coming у дві тисячі двадцять шостому. Якщо ви маєте думки, що це може бути, то пишіть. Чи це пов'язано з Володарем Токіо, чи не пов'язано, чи це якась нова гра в серії, чи це щось зовсім інше. Пишіть всі свої думки в коментарях, а я їх почитаю. І йдемо до ваших коментарів. <clears throat> Так. Чути добре, всім дуже дякую, що відписали. Е, так, е, м- м- Миша. Е, ти гра у гру «Усі на борт», яку локалізували Бельвіль. Кому її не показую, всі захотіли, про саму гру дуже мало хто знає в Україні. Я її дуже сильно хочу, я її не грав, я її дуже сильно хочу зіграти, тому що це Сашін Сааші, а я дуже люблю цього японського автора, авторів, не знаю, автор. І дуже хочу. І арт мені страшенно подобається, тому що це прям, ну, от це його стиль і, і капець. І теж чув багато хороших відгуків про неї. Так, Ігор пише, «Усі на борт класна гра, тільки арт в неї не дуже пропрацьований, мабуть, тому не стала відомою». Ну, от мені навпаки, мені, мені арт ігор Саші Сааші дуже подобається. У нас є фотографи локалізовані гікачем від нього, і далі я не пам'ятаю, чи є ще щось локалізовано. Мені здається, що ще щось мало бути. Так, Ігор пише, Чіп і Дейл нам потрібно. От нам то потрібно, але питання в тому, що, що щоб це була хороша гра, а не, а не щось просто погане для того, щоб видоїти з нас, з нас гроші тих, хто зранку чекав там по вихідних цих мультиків, я не знаю, як манни небесної по телевізору. Так, Міша, арт мені теж спочатку не сподобався, але гра вогінь. Цього року з Есена щось конкретно зацікавило. Е, власне, ні. Наразі. Я ще маю надію, що будуть зараз ще якісь новини. Ну, вони сто відсотків будуть, бо були закриті, е, е, закриті покази, закриті, я не знаю, там, покази. І маю надію, що інформація буде помаленьку просочуватися і, і виходити назовні. Ростик, де доктор? Доктор сьогодні відпочиває. Він просто Відпочиваю. Ігор пише: мене з Есену зацікавила гро, гра Реколта до Петасетті та підводних міст. Окей. Гарфілд досі мотиву доїть і ще багато чого. Красунчик. Ну, слухай, він взагалі, е, якщо брати отаку от е, більшість геймдизайнерів, то Гарфілд — це один з небагатьох, які вміють робити ігри різного штибу для різного гравця, для різних смаків, і це прям мега круто. Я, мені дуже таке подобається. Юрій пише: мене Рекол теж зацікавив, а ще Орлой та Ковенант. Е, Орлой щось таке важке, я як побачив ті фотки тих е, компонентів, я такий подумав, ого, це, коротше, типу, е, гра не, не для мене. І Миша пише, так, цей рік слабенький Есен. Я думаю, що буде не тільки Есен слабенький, і в мене є думка про те, що ми зробимо якийсь стрімчик і поговоримо про це на стрімі, тому, будь ласка, слідкуйте за нашими анонсами. Так, Ігор пише, там ще була гра про динозаврів, та не пам'ятаю назву. Я теж не знаю. Не можу пригадати, принаймні. Але таке. Добре, друзі, якщо ви маєте... Так, Мих... Миша пише, що його звати Михайло. Дякую. Е... Якщо маєте якісь питання, то, будь ласка, чи коментарі пишіть, я їх зачитаю, з вами поспілкуюся, а як нема, то будемо прощатися і розбігатися, відпочивати, бо сьогодні понеділок день важкий. І таке. Добре, бачу, що коментарів більше немає, тому дякую всім за те, що ви були зі мною. Е, будь ласка, підтримуйте наших військових, підтримуйте волонтерів, підтримуйте наш збір на пташок, для того, щоб ми робили цей світ кращим разом, і хай все, все буде добре. Тому, будь ласка, доєднуйтесь до зборів і давайте працювати разом над перемогою. А на цьому все. Дякую за увагу. З вами був Ростик і світ настільних ігор. Па-па!